Діти, послухайте, будь ласка, вірш Миколи Вороного «Сніжинки». Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води. Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Матуся наша рідна, холодна і суха, бо дуже змерзла бідна, вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, то й долі променистої зазнає рідний край. Діти, з чого сніжинки? На що схожий сніг, коли вкриває землю? Що робить земля взимку? Якою стане земля після зимового сну? Сніжинки вкривають землю білим покривалом, що сяє білим світлом навіть уночі. Вони вкривають землю та дерева пухнастою ковдрою. Діти, на прогулянці пограйте зі снігом та ще раз добре розгляньте сніжинки.